Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні ввечері хочу поділитися з вами теж дуже важливою корисною інформацією, тому що вчора, першого жовтня, Кабінетом міністрів України було ухвалено постанову за номером дванадцять дев'ятнадцять. Ви можете самі ознайомитися, щоб ви знали, де шукати, так? Що в цій постанові? В цій постанові йде мова, що строк, визначений для проходження фізичної ідентифікації для отримувачів окремих видів державної соціальної допомоги, продовжено до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто ще на місяць. Також, в свою чергу, Пенсійний фонд України нагадує, трактує нам чинне законодавство, що фізичну ідентифікацію в зазначений строк, тобто до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, мають е, пройти отримувачі, тобто ті громадяни, які отримують державну соціальну допомогу, які, уважно слухайте, на початок повномасштабного вторгнення перебували на обліку в органах соціального захисту населення, розташованих на тимчасово окупованих територіях або територіях активних бойових дій, та після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не зверталися із заявами про продовження виплати на інших територіях. Тобто, якщо ви переїхали, наприклад, з, з території тимчасової окупації або йдуть активні бойові дії, і після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ви не зверталися із заявами про продовження виплати на інших територіях, я маю на увазі, ви могли переїхати, наприклад, у Вінницьку область чи в Дніпропетровську, то вам обов'язково це потрібно зробити до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це стосується отримувачів державних соціальних допомог, людей, які не мають права на пенсію, але отримують соціальну допомогу, та людей з інвалідністю, так? Та осіб з інвалідністю з дитинства та дітей з інвалідністю. Тому, будь ласка, будьте уважними, щоб з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року вам не припинили нарахування виплат. Зазначені категорії громадян мають пройти фізичну ідентифікацію. Ви можете її пройти особисто, так, вона така сама, як і для тих громадян, як і для пенсіонерів, які це потрібно також це зробити. Або особисто е, прийти в органи пенсійного фонду, або якщо ви наразі знаходитесь за кордоном, зв'язатися з представниками пенсійного фонду, тобто в контакт-центр, так, зв'язатися І вони вам підкажуть, як ви зможете дистанційно за допомогою відеоконференц-зв'язку пройти фізичну ідентифікацію. Наголошую, що це потрібно зробити до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.